Слава Україні, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про ще один висотомір, а саме оптичний висотомір, який називається висотоміром Анучина. Ми зараз з вами знаходимося в нашому ботанічному парку Національного лісотехнічного університету. І е, раніше я вам розказував про е, висоту, як заміряти мірною вилкою, там точність п'ять-вісім відсотків. Висотоміром Макарова, який е, працює на основі тригонометричних функцій, там точність вимірювання п'ять відсотків. Е, мірна вилка, нагадую, це, три, е, це геометричні е, функції, а цей висотомір належить до групи оптичних е, приладів, оптичних висотомірів і, е, відповідно, е, працює на основі збільшених е, скелець, за допомогою яких ми будемо, власне, визначати висоту дерева. Принцип роботи даного приладу дуже простий. Ми відходимо від дерева на відстань таку, як коли ми дивимося на неї, щоб ми бачили повністю наше дерево. Ви скажете, що це неможливо? Можливо, тому що тут, власне, є е, два скла, які збільшують і збирають пучки промені, і, е, відповідно, тут є два, дві шкали по базису. Е, справа в нас п'ятнадцять метрів, зліва двадцять метрів. І коли ми візуємо нуль метрів на основу дерева, то вершина дерева в нас вкаже на висоту, відповідно, нашого дерева. Зараз, щоб ви розуміли, про які тут шкали є, я спробую вам продемонструвати це ближче. Ось тут зараз видно вам дві шкали. Права – це для п'ятнадцяти метрів базис, ліва для двадцяти метрів базис. Таким чином, ми, відійшовши на необхідну, е, необхідну е, довжину, базис п'ятнадцять-двадцять, ми будемо користуватися чи правою, чи лівою шкалою і знімати відліки. Е, значить, до е, переваг цього приладу є його точність. Тут точність три-п'ять відсотків, простота використання. До недоліків це те, що нам треба е, завжди знаходити базис до дерева. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.